Все про гроші. COP29 в Баку в Азербайджані називають фінансовою кліматичною конференцією, бо головна мета цього року – домовитися країнам про новий показник NCQG, тобто нового колективного визначеного фінансового внеску на боротьбу з кліматичною кризою. Минулий NCQG був 100 мільярдів за рік, і він не був навіть досягнутий вчасно розвиненими багатими країнами. Тому цього року громадськість та країни, що найменш розвинені, наполягають на більш амбітному показнику.
Ми розуміємо, аби досягти значного поступу, нам потрібні не тільки люди і ідеї, нам також потрібне фінансування. На жаль, країнам дуже важко домовлятися. Ми зараз в другому тижні перемовин, коли ми записуємо це відео, і, на жаль, виглядає так, що досягнуто не буде достатньої цілі, аби допомогти країнам, які розвиваються, все-таки подолати хоча б певні наслідки зміни клімату.
Країни не погоджувались майже на будь-який пункт, в них були якісь суперечки, наприклад, хто має платити ці кошти, з яких фондів вони мають йти, тільки з державного бюджету або ще інвестиції, якісь банки, бізнеси мають залучатися, а також коли мають переглядати цю ціль, це кожного року, або поставити якусь конкретну мету там до 2035 року досягти цього. І перші тексти складалися щодо вирішення цієї проблеми з 40, потім 25 сторінок. Цього ранку я вже побачила текст на 10 сторінок, де є декілька головних опцій, проте вони також ще не вказують конкретний цільовий показник, скільки мають країни досягти в фінансових цілях. Але там було вказано таке XX трильйони, що вже добре. І одна з опцій, на яку, можливо, домовляться країни, вона включає дуже важливу для громадськості мету, щоб ці кліматичні виплати складались здебільшого з не no debt, не якісь кредити, не займи, а на грантовій основі кошти надавались країнам, що розвиваються.
Є чотири основні питання, які зачіпаються на перемовинах. Перше – це є загалом фінансування кліматичне, друге – це є нова ціль з адаптації, третє – це нова ціль з пом'якшення і так само національно визначені внески і справедливий перехід. Тому дуже багато обговорюється, але ми розуміємо, на жаль, що за одну конференцію, яка триває 2 тижні, важко щось досягнути. Але ми, як громадськість, вимагаємо від світових країн фінансувати справедливий перехід, а також адаптацію пом'якшення до зміни клімату, які базуються на принципах справедливості, солідарності і гендерної рівності.
Варто налагоджувати зв'язки з громадянським суспільством так званого глобального півдня. Це країни Латинської Америки, африканські країни та Азія. З ними, власне, під час переговорів активно працює так само Росія, підтримуючи їх у вимогах по збільшенню кліматичних фінансів. В той же час ми розуміємо, що сама Росія кліматичні фінанси не надає цим країнам в тому обсязі, в якому могла би, враховуючи, що на 2025 рік прогнозований бюджет на військові витрати Росії становить 135 або більше мільярдів доларів, а глобальна кліматична ціль, яку країни домовилися разом досягти з 2009 року, становить 100 мільярдів доларів.
Важко оцінювати активність нашого регіону в саме фінансових перемовинах, бо ми не є стороною та, що буде платити, а також ми не входимо в перелік країн, які мають право на отримання таких коштів. Проте з розмов, які ми мали з делегаціями, особливо з українською делегацією, ми знаємо, що вони адвокують саме за підвищення амбітності цих показників фінансових для того, щоб адекватно адресувались виклики кліматичні країн, що розвиваються.